Всім привітики! Рада вітати вас у новому влозі. І сьогодні будете зі мною цілий день. Постараюсь зняти влог дійсно за день. Не знаю, надіюсь, вийде. Зараз е, майже вісім годин ранку, і я вирушаю до стоматолога. Знову відновлюємо візити до нього. В принципі, я вже на фінішній прямій. Ще зовсім трішечки осталось. <laughs> З фінансової сторони, звісно, це такий ніфіга собі великий шматок, тому що, мені здається, це, ну, ну, не найбільше, тому що я дуже багато лікувала собі зубів, починаючи з осені. Але після того, як мені вирвали зуб, в лютому місяці я це майже весь лютий, березень, і виходить, що майже весь квітень до стоматолога не їздила. Але залишилося дві проблеми. Це міст. У мене є міст на три зуба. І є місце там, де зуба немає, туди потрапляє, потрапляє їжа. Все через те, що мені дуже швидко поставили моста, кістка атрофувалась, коротше, міст вийшов на даний момент завеликий. Тому вирішила його зразу зараз зняти, подивитись, що там. Я дуже надіюсь, що там все добре з зубами, хоч є один зуб, який реагує в мене на солодке, але я надіюсь, що я цього разу не за... не затягнула з цим і не треба буде нічого лікувати, просто зніметься і поставиться нормальна коронка, тому що на солодке вона не завжди реагує, так, знаєте, дуже-дуже іноді. А, да, і поставиться хороша нормальна коронка туди і імплант. Імплант сюди. Я зробила два дні тому назад ка те нижньої щелепи, тому я думаю, мені якраз скажуть, що там і як там, коли там можна його ставити, бо я взагалі планувала його ставити на кінець квітня, але я так розуміла, що це все більш всього, що переноситься в кращому випадку на початок травня. Е, але дуже вже хочу це все закрити ці питання з цими зубами, <laughs> щоб е, моє фінансове становище трішки стабілізувалось, тому що це, звісно, стоматологи, знаєте, є відосик такий один прикольний, типу, що е, укол для анестезії це не страшно, що там скальпелі, бурмашини це не страшно. Страшно, коли ти маєш розраховуватись карточкою. Ось, це так. А, і сьогодні ще матиму плани, але по ходу діла буду вас інформувати. Так що все, в нас прекрасна погода в лапках, дощик, дощик, дощик. Я взагалі думала, що можна було так кожен день знімати погоду. Прикольно вийшло б заставочку. <laughs> Таке, оу, дощ, оу, дощ. Ой, ладно, буду їхати, але мені туди дуже довго їхати. І далі буду вам розповідати.
Ой, коротше, називається, хотіла з вами влог познімати сьогодні, але я сьогодні цілими днями, як не в одного стоматолога, то в іншого стоматолога. Так що зараз біжу до косметолога, до речі. З зубами в мене так собі справи. Через те я то в одного стоматолога, то в другого стоматолога. Ой, так що потім розкажу. У нас уже зовсім інший день, точніше наступний день. Хотіла прикольний відосик зазняти у вигляді влогу минулого вчора. Цілий день, бо мала багато справ і думала, що буду ще мати час, щоб щось е- знімати. Але ні, познімала вставочки вам <laughs> перехідні між е- монологами. І е- сьогодні ми їдемо вже до Настюшки і Женю, тому влог цей буде такий сумбурний. Загалом, що я робила? Я їздила до стоматолога, так як розповідала, в мене дві основні остались цілі – міст і імплант. Міст зняли, новини погані, тому що один зуб в гарному стані, але треба переліковувати канали, інший зуб повністю згнив, і його треба було видаляти, тому що варіантів більш ніяких. І що далі? Або міст на чотири зуби, або два імпланти і коронка. Я б і не проти два імпланти і коронка, не враховуючи вже те, що це бабо баблішко, просто неймовірний удар під дих, так сказати. Але зуб, який там в мене був, через що мені ставили коронку, через що мені ставили міст, той зуб мені видаляли ще до народження Насті, до того, як я завагітніла Настю. Тобто це було п'ять років тому назад. Чому мені його тоді видаляли? Тому що була гранульома на, на, під, на корню, під кореню, ну, коротше, в ділянці кореня. Е, якщо говорити зараз, я не знаю, можливо, до такого стоматолога потрапила. Я думаю, що це можна було б лікувати якось, е, ліки в канали ставити, а не обов'язково прям виривати вже зуба. Але що вже є, то є. Е, потім, е, ну і в общем, п'ять років вже пройшло, тобто туди треба, щоб поставити імплант, треба нарощувати кістку. Я ото подивилася, як та кістка нарощується, що під загальним наркозом все робиться, що береться не просто там щось засипається, якийсь порошочок, що це прям беруть кісткову тканину, її беруть, як правило, з піднебіння, <laughs> кладуть туди, в общем, це все травматично. Звичайно, що ну, пережити то все можна. Це дуже часозатратно, тому що на це все треба час, на підсадку, на те, щоб кістка укріпилась, потім знову стане. Ну, в общем, це все дуже в часі затягнеться мінімум на рік. Це все дуже фінансово затратно. Тому я вирішила, що буду ставити моста.
Вчора від свого стоматолога, у мене там був хірург, де я лікую, він мені вирвав оцю знизу зуб. А чому мені цей зуб вирвали? Тому що в свій час я його не лікувала, і він, у мене там була коронка, не коронка, а пломба. І замість того, щоб вчасно піти і полікувати його, він в мене просто розкришився. Е, мені його треба було лікувати після того, як я народила Настю. Відразу кажу, перед тим, як завагітніла Настю, я всі зуби собі переробила. З зубами було все добре. Після того, як Настя народилася, в мене е, дуже багато карієсу вторинного з'явилося на зубах, і цей зуб почав кришитися. А тоді не було фінансів, не знаю насправді, чим я думаю, і ті люди, які думають, що дорого лікувати зуби, е, це якщо ви зараз так думаєте, я буду вам як голосом з майбутнього, дешевше пізніше не буде. <laughs> Замість того, щоб в свій час я просто поставила на нього коронку, зараз мені треба туди ліпашити імплант, який мінімум коштує п'ятсот євро. Тому е, краще поставити коронку за чотири тисячі. <laughs> Е, тому так, якщо ви кажете, що у вас немає грошей на те, щоб полікувати зуби, ви все одно прийдете до цього, тому що без зубів ви не зможете бути, але то вже буде все дорожче і дорожче, а грошей, повірте мені, на жаль, як би ми не хотіли, більше не стає. Все дорожче і швидше, ніж в нас стає більше грошей. Точніше, спочатку все дорожче, а потім нам піднімають зарплати, правда? Тому я до того, що не треба відкладувати, не треба. Ну, можна було тоді десь знайти ті гроші. Е, ну, вже що маємо, не можна, ну, толку говорити про те, що вже було, правда? Е, мені цей зуб виривали, тому що там вже не було сенсу щось ставити, і він вже просто почав також гнити. Е, і я ось буду ставити сюди імплант. Але той хірург, який був, він в'їхав за кордон, і його там уже зараз немає. Тому мені треба було вирвати ось цей зуб, який був під коронкою. Е, ну, він дійсно був гнилий, прямо аж запах такий ужасний пішов, коли коронку зняли. І я розуміла, що мені його точно треба виривати і, ну, робити це вже зараз. Мені дали контакти іншого хірурга. До речі, той, що на Пірогова приймає. Не пам'ятаю фамілію, але дуже прикольний, він мені сподобався. А, тому я до нього записалась і на імплантацію, тому найближчий час мене чекає імплант сюди. Зуб я цей вчора вирвала, коронку зняли, про це узнала, вчора вирвала. У мене вчора був максимально насичений день для моїх мозгів, для моїх, <laughs> для моїх зубів, для мого кошелька. Ну, і я була ще записана до косметолога і така думала, відміняти чи ні, але, на щастя, я, чи на жаль, більш-менш добре переношу виривання зубів. Мені щастить на хірургів. <laughs> Тому я випила німесіла, і мені, типу, норм, і зараз норм. Хоча, ну, оцей зуб досить був проблематичний, тому що він дійсно був гнилий, і це був просто жах.
А, а чому коронки було всього-навсього п'ять років? Чому все так сталося? Тому що, як мені мій сказав, тому що я, наприклад, тому що дуже багато тому що. Я боюсь ставити зараз сюди моста великого, бо не хочу, щоб було так само, як з попереднім. Цей міст у мене стояв всього-навсього п'ять років, і виходить, що мій, ну, лікар зараз каже, що металокераміка стоїть п'ять років, так? Але зуби під нею гнити не мають. Тобто він мав би просто зняти моста старого і поставити нового, все. Але в чому проблема більш всього, що була? Зуб, який мені вирвали, і з самого початку його або погано підготували, або він просто не був придатний для того, щоб ставити на нього міст, і він не витримав цього навантаження, і він почав гнити, через це просів міст, туди почала потрапляти їжа, і, в общем, це все за собою потягнулося. Мене поки що лікар, звичайно, каже, що найкраще це імпланти, але якщо вибирати між нічого не робити або ставити моста, то, звичайно, краще моста. Як він каже, я не зацікавлений в тому, щоб ви до мене прийшли через п'ять років. Але я й не буду ставити металокераміку, я буду ставити цирконієві чи щось. Коротше, мені знизу таку саму коронку ставили, досить класно, дуже гарно. Тому ось такі не дуже хороші новини. Я тоді взагалі, він мені про це сказав, я <laughs> така, знаєш, наче мені каструлю по голові дали, бо я надіялася, що мені просто знімуть це, надінуть і все буде прекрасно. А так зараз ще цього зуба треба пиляти, нерв видаляти і на нього ставити коронку. Ну, не коронку, а імплант. Не імплант, а міст. <laughs> Так. Але рада, що тут вже все порішали. На початку травня вже буду ставити собі імплант. Так що такі от справи. Лікуйте зуби вчасно, будь ласка, бо це просто капець якийсь.
Сергію ходила в Сенсей, закупила трішечки шмотівшко. Я вже навіть в Сергієвих речах відосики записую. <laughs> Зараз якраз в процесі записання і така думаю, за що це хапатися? В общем, купила йому толстовочки, такі худі, да, вони називаються. Ось таку хакі кольору. І ось таку блакитну. Я вже в ній про настолочки відосик зазняла. <laughs> Ось таку блакитну. Прикольно. А, і що ми тут ще? Футболок ми купляли. Це зараз я ще виберу собі футболочку, в якій я теж відосик запишу. А, з футболками нічого такого. Простенька, біленька. Ось така полосата. Це я їй думаю вдіти. Непогано. Полосата. І... А, з Marvel. І з Марвелом ще футболочку. І замовила, замовила ми йому ще е, дві пари штанів. Да, але з, ну, з, он, з онлайн-магазину, я так розумію, бо вони там значно дешевші. Е, що це ми йому замовили е, Джогери, джогери, по-моєму, називаються. Бо ми там міряли, тисячу з чимось вони коштували, а на сайті вони вже закінчуються. І пшеничного кольору, такі, як ми міряли, сімсот гривень, а кольору хакі, це схоже на ту толстовку, то взагалі шістсот гривень. Тому ми, в принципі, на тисячу сто замовили з Польщі. Ну, я так розумію, там дешевше, бо там типа з Польщі, а в нас тут інші ціни, бо, бо тут Україна. Ну, я насправді, якщо знаєте, чого різні сайті, ціни на сайті і <laughs> в Україні, то скажіть, ну, в звичайних магазинах. Але якщо ви написали, що типу йде конвертація, то значить, йдуть за кордону речі. Значить, якщо в них там по знижки, то типу можна взяти по знижки. А, тому, в принципі, прикольно. Да. Бо в Сергія нема бажання ходити по секондах, він, йому важко щось знайти, і, коротше, да. Тому в Сергієвому випадку ми завжди йому йдемо купуємо щось в магазині десь раз в рік. <laughs> Мені здається, тому що чоловіки не дуже люблять змінювати одяг. Це коли вже геть немає що носити, коли вже всі штани постарались, тоді він йде в магазин. От, от якось так. Але я думаю, що це класична ситуація з усіма. Тому, да. І, до речі, косметолог. Я ще вчора ходила до косметолога. В косметолога е, я консультувалась з приводу формування зморшок у мене на лобі. Я, коротше, вже старію, це дуже важко дівчаткам приймати, коли перші зморшки з'являються. Тому я зараз задумуюсь над е, ботулотоксином, ботулінотерапією е, ділянці чола. Е, напишіть, будь ласка, хто таким користується, як вам. Е, не пишіть, що приймай себе такою, як ти є, і все в такому роді. Я себе приймаю, але старіти не хочу. Тому я над цим задумуюсь. У мене ближчий час зробити. Майстра хорошого знаю, єдине, що напишіть свої відгуки. Як? Хто робив? Хто робив, то і напишіть. <laughs> Все. Всі інші нічого не пишіть, то я знаю, що почнуться. Не старій, ти що, і так далі. У мене мама тільки посміялася і сказала, ти що, ще тридцяти немає вже ботулінотерапію, бо цей ботокс колоти. Але то таке. Да, і що ще я хочу? Мені залишилось зазняти ще одне відео про фінанси. А, і, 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 і зараз покажу, що я хочу зробити. На секонді в передостанній день була взяла ось цей рюкзачок. Він дуже прикольний, мені навіть здається, що це шкіра, тому що я його в кисневому відбілювачі замочувала, <laughs> щоб ви собі розуміли, а йому взагалі все добре, навіть ніде нічого не облізло. А я щось думала, що це все відстирається, але воно не відстиралось, тому хочу піти, де в нас сумки ремонтують, можливо, вони реставрацією займаються. Може, його можна якось або пофарбувати, і скільки взагалі це буде коштувати. Бо рюкзачок взагалі такий дуже прикольний, мені він дуже подобається. Тут все в класному стані, крім оце цього. Шкода. Дуже.
Пробувала я і нашатирним спиртом, і господарським милом. Коротше, в Ютубі подивилась кучу відосиків. Нічого, на жаль, не допомогло.
Не встигаю змінювати образи. Так, знаєте, що ще згадала? Що в Сергія ж було день народження. В Сергія було день народження, і знаєте що? Ми цілу ніч не спали. Ми грали в настолки. Це було супер поганою ідеєю. Супер поганою ідеєю. <laughs> Тому що це була спонтанна ідея. Ми, ну, у нас був вечір настолок, і ми, ну, майже було вже дванадцять, як правило, друзі йдуть додому. Але цього разу такі, то може будемо тусіти цілу ніч. Ніч пройшла швидко. Але ми перегадили собі весь, весь понеділок, Сергій пішов на роботу. Я також, у мене ще, в мене ж були справи від того, що ми собі надумали зробити паті-тусовку, заплановані справи ніде не ділися. Відміняти їх точно ніхто не збирався, тому було дуже важко, була дуже сильна головна біль. Ми згадали, що ми не двадцятирічні, вже не так все легко і не так весело, тому краще так не робити. <laughs> І що? Що подарувала Сергію? Сергію подарувала сертифікат на масаж в масажний салон, на класичний і шведський масаж, мені здається. Коротше, хай спробує. Сподобається йому, не сподобається. Бо я не знала, що йому дарити. Він каже, я хочу айфон. Я кажу, ти я здурів чи що? <laughs> Я ж не ти, я не буду тобі дарувати айфон. <laughs> Да, ну це так, шутки. А, тому думала, що таке корисне для здоров'я <clears throat> і щоб щось прикольне було. Тому ловіть ідею, якщо хтось бажає. Так, на дворі така погодка не дуже. Нібито завтра вже має бути тепло. Треба, треба збиратися і дійти до, до магазину, де мені скажуть, чи можна щось зробити з сумкою. Ходила в дитячу бібліотеку. Коротше, зародилась в мені ідея сходити в дитячу бібліотеку, бо я понадивлювалася всяких закордонних блогерів, і у них там більш це все цивілізовано, там прям величезні зали з дитячими книгами, все там пікають, на вагу, по-моєму, беруть. Да, там важать книги, типу, якщо там вирвеш сторінки, то буде зразу на вагу понятно. І вирішила, що в нас тут на нашому ж районі є дитяча бібліотека, і може там щось є. Безкоштовно, ну як п'ять гривень. Реєстрація раз в рік, на місяць дають книги. Книги там всякі є, насправді дев'яносто відсотків таких собі, але ось знайшла такі, типу як бестселери, наприклад, про цю корову Му, зараз покажу. І про е, Фіндуса, також знаю, що багато хто бере. І взяла спробувати комікси про смурфіків. А про феї Настя просто останнім часом мультик дуже цей любить дивитися.
Е, єдиний нюанс, який мені не сподобався, досить багато там російськомовних дитячих книжок. Це дуже сумно, тому що ми по домам всі попалили російські книжки, а в бібліотеки дитячі російські книжки залишаються. Так, ладно, покажу, що взяла. Взяла ось таку профей історії Дінь-Дінь. Почитаємо. Думаю, Насті буде точно цікаво. А далі корова оця, як мама Му будувала хату. Знаю, що багато хто їх купує, і просто навіть для себе ось так в бібліотеці класно брати, чи дитині сподобалось. І якщо вже сподобалось, то можна, наприклад, купувати, якщо на постійній основі вона просить її читати. Ну, в общем, подивимося, як нам піде. Це ми так, пробний варіант, може нам не зайде бібліотека. Далі, а це як Фіндус загубився, там декілька книжок про цього Фіндуса, і якось там ще називається воно. Я не знала навіть, що вони такі великі, ці книжки. Ну, і тут досить так багатько тексту. Але знаю, що також їх дуже радять для дітей. І ось, ну, по-моєму, з чотирьох уже йде цей смурфи і яйце. Це комікси. Ну, Жені зрозуміло, що не зайде, але тут багато різних малюночків. А мені цікаво, як Настя буде реагувати. Бо, в принципі, з чотирьох років комікси вже можна вводити в життя дитини. Будемо пробувати читати. Ось такі чотири книжечки взяли.
Приїхали на діляночку забрати розчинник для фарби. Бо їдемо на Немирів, будемо фарбувати будиночок. І взяли наш величезний баняк фарби, який ми давним-давно купували. І взяли, Сергій пішов брати розчинник. Не заїжджаємо туди, бо тут болото, і Сергій боїться, що не вийде. Так що такі от справи. Чекаю Сергія. О, він уже топає. І заїдемо в метро, треба купити ковбаски, пожаримо. І що ще купити? Сиру купити. Таке.